Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Український уряд у двадцять четвертому році запустить нову пенсійну реформу, а також вдруге за час війни проведе індексацію пенсій. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Так, з першого березня двадцять четвертого року, вже друге під час Великої війни, буде проведено індексацію пенсій, але її розмір поки що не озвучується. Також, за словами прем'єра, стартує нова пенсійна реформа, мета якої – довести рівень пенсій в Україні до тридцяти відсотків від середньої зарплати в країні, а разом з накопичувальною складовою до п'ятдесяти відсотків від середньої зарплати протягом життя. Також мета реформи – зрівняти старі та нові пенсії. З дві тисячі двадцять четвертого року у нарахуванні пенсій буде запроваджена бальна система. Вона вирівнює диспропорції між пенсіонерами, які давно вийшли на пенсію, і тими, хто зробив це нещодавно. Відповідно, виплати пенсіонерам, які виходили на пенсію раніше, підтягнуться до сучасного рівня, заявив Шмигаль. Він також описав механізм, завдяки якому вдасться реалізувати ці плани. Так, щомісяця працевлаштовані громадяни України сплачуватимуть внесок до пенсійного фонду. Внесок буде перерахований у бали відповідно до співвідношення між зарплатою людини та середньою зарплатою по країні на той момент. Потім ці бали щороку будуть так само перераховуватись назад у пенсію, відповідно до актуальної середньої заробітної плати по країні. За словами голови уряду, наступного року на Пенсійний фонд України спрямують вісімсот дев'яносто шість мільярдів гривень, що майже на сто двадцять п'ять мільярдів гривень більше, ніж у двадцять третьому році. Нагадаю, що на кінець двадцять першого року, за даними Держстату, в Україні працювало п'ятнадцять з половиною мільйонів людей. Новіших даних немає, адже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року такі дослідження не проводяться. За даними Пенсійного фонду України, на перше липня двадцять другого року пенсію в Україні отримували десять мільйонів сімсот тисяч людей. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.